Фізмат – це велика дружня родина, де студенти і викладачі мають великий досвід впровадження цифрових технологій, STEM освіти, робототехніки та сучасних мов програмування в освітній процес.
Хочете змінити світ, навчаючи? Наша програма «Середня освіта математика інформатика» – це ключ до успішної кар'єри вчителя. Викладайте та надихайте на успіх! Математика та IT – ваша пристрасть? Тоді освітня програма «Комп'ютерна математика» – це ваш шлях у світ передових технологій. Розвивайте інновації, створюйте майбутнє. Чекаємо на вас! Освітні програми «Середня освіта фізика інформатика», «Основи робототехніки» та «Середня освіта фізика англійська мова» ви отримаєте ґрунтовні знання з фізики та досконало опануєте англійську мову.
Фізика – одна з найцікавіших наук, і наші студенти мають змогу поглиблювати свої знання у нових, спеціально обладнаних аудиторіях, де інтерактивно вивчають теорію.
Освітні програми «Середня освіта інформатика, математика, основи STEM навчання» та інженерія ігрових проєктів ви поринете у світ цифрових технологій, робототехніки, сучасних мов програмування, технологій розробки комп'ютерних ігор.
У нас є сучасні технології, які дозволяють нашим студентам цифровізовувати та відновлювати пам'ятки нашого рідного краю. А наші компетентні викладачі допоможуть вам у цьому. Життя в фізматі все цікаве і насичене. Наші студенти мають змогу розвиватися в технічному середовищі, та їхні інноваційні ідеї завжди вітаються.